Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року понад три тисячі українських роботодавців скористалися державною програмою компенсацій за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Завдяки цьому було створено п'ять тисяч п'ятсот робочих місць для наших громадян, які змушені були покинути свої домівки через повномасштабну війну. Загалом держава вже спрямувала на підтримку таких роботодавців понад сто двадцять сім мільйонів гривень. Ці дані озвучила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. За її словами, ця програма має подвійний ефект. Вона не тільки сприяє адаптації вимушених переселенців у нових умовах життя, а й водночас підтримує бізнес, який попри війну намагається зберегти економічну активність і створювати нові робочі місця. Механізм програми простий, прозорий та орієнтований на швидку взаємодію між підприємцем, працівником і державою. Компенсацію може отримати будь-який роботодавець, який офіційно працевлаштує особу зі статусом В П О, внутрішньо переміщеної особи. Розмір компенсації на сьогодні становить вісім тисяч гривень за кожного працівника. Цю суму виплачують щомісяця протягом трьох місяців поспіль. Якщо працевлаштована особа з інвалідністю, держава подовжує термін компенсації до шести місяців. Таким чином, підприємство може отримати до сорока восьми тисяч гривень за одного працівника з числа внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Окрему увагу у програмі приділено людям з інвалідністю. Їх інтеграція на ринок праці завжди потребує особливих умов. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже понад двісті п'ятдесят осіб з інвалідністю були офіційно працевлаштовані завдяки цій програмі. Програма компенсації працевлаштування В П О є складовою частиною національного проєкту «Робота без бар'єрів». Його реалізує Міністерство економіки України у співпраці з іншими органами виконавчої влади та міжнародними партнерами. Загальна мета ініціативи – створити в Україні безбар'єрний простір, де кожна людина, незалежно від віку, статі, стану здоров'я або соціального статусу, матиме реальну можливість знайти роботу, розвиватись і бути фінансово незалежною. Для тих, хто хоче долучитись до програми, ми підготували покрокову інструкцію. Перше. Переконайтесь, що працівник, якого ви плануєте працевлаштувати, має офіційний статус В П О, оформлений після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друге. Укладіть з ним трудовий договір або гіг-контракт, навіть якщо це часткова зайнятість. Третє. Подайте заяву на компенсацію. Найзручніше зробити це через портал Дія. Потрібно авторизуватись, обрати послугу «Компенсація за працевлаштування В П О», заповнити електронну форму, додати скани документів та надіслати. Якщо ви надаєте перевагу офлайн-спілкуванню, звертайтесь до центру зайнятості. Четверте. Після розгляду заяви Державна служба зайнятості ухвалює рішення та розпочинає виплати щомісячної компенсації на банківський рахунок підприємства.